Добрий день, малята! Відгадайте загадку. Тільки дощик прошумів за лужком, за лісом. Хтось у небі рушничок вишитий повісив. Хто вгадає з діточок, що воно за рушничок? Здогадався? Так, це веселка. Сьогодні я вам пропоную створити веселку з пластиліну. Веселка має 7 кольорів: червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. Кожний шматочок розминаємо і скочуємо в тоненьку паличку. На картон за допомогою предмета круглої форми, а у мене саме відерце, викладаємо веселку, починаючи з фіолетового кольору. Вирівнюємо края веселки за допомогою стеки, обрізаючи зайве. Для створення веселки обов'язково потрібно сонце. Зробимо його від жовтого пластиліну, відриваємо 5 шматочків промінців. Великих шматочок розкочуємо в тоненьку паличку. Цю паличку скручуємо в коло, як показано на відео.
Сонечко прикладаємо до веселки. Із 5 маленьких шматочків жовтого пластиліну скочуємо невеличкі палички та викладаємо їх до сонечка. 10 шматочків білого пластиліну розкочуємо в тоненькі палички. Ці палички скручуємо в кружечки. Кожна хмаринка має по 5 кружечків. Ось яка робота вийшла. До побачення!